Витківський ліцей вітає всіх з прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай малесенький Ісусик разом зі своїм величним народженням принесе нашій Україні мир та перемогу. Незважаючи на війну, ми славитимемо народження Христа і радітимемо кожному дню, подарованому нам Всевишнім. Ми переконані у нашій перемозі та віримо, що прийде час, і всі українці зможуть відсвяткувати Різдво Христове в мирній та, головне, соборній Україні, а наші найдорожчі воїни в колі своїх ближніх. Дякуємо за все Богові та Збройним силам України. Христос народився!
Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. По всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мамо, а де наш тато? Діти ся питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють.
Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі. Визволяє Україну від ворожої неволі.
Просить мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути, нашу рідну Україну з кайданів розкути. Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Вінчую вас на щастя, здоров'я, святим Різдвом з Ісусом Христом, віднині, від до 100 літ, а від 100 літ, скільки Бог допоможе. Христос народився!